Воно значить велика покірність і служіння Богові і людству, тому найбіднішому, що потребує найбільшу нашу потребу і найбільшу ласку Божу.
Мати Тереза, вона є і була найбільш впливовішою жінкою ХХ століття і найбільш яскравішим прикладом святості сучасності. Її вислів «люби, і нехай твоя любов буде так, як твоє дихання», спонукає кожного з нас задуматися, настільки важливою є любов, милосердя, прощення, до чого вона нас всіх закликала і закликає. В цей рік милосердя вона промовляє до кожного з нас і кличе кожну людину в світі, щоби і за її прикладом ми творили милосердя, прощали один одного і любили один одного.